Вітаємо в новому випуску БВ Гриль, де ми, як завжди, приготуємо на вогні дещо смачненьке. Сьогодні в нашому меню томлене каре телятини з морквяно-гарбузовим пюре. Отже, спершу необхідно очистити ребра від плівки. Тепер надамо каре саме того вишуканого вигляду. Для цього розрізаємо ребра між кістками, робимо надрізи вздовж ребер та відділяємо зайве м'ясо від кістки. Ось так. Каре телятини дуже ніжне м'ясо, тому не потребує маринування. Змішуємо спеції для м'яса: сіль, суміш перців, копчену паприку, сухий часник. Добре змащуємо каре спеціями та олією. А з приготуванням нам допоможе керамічний гриль KAMADO BONO Limited. Гриль Камадо дозволяє керувати температурою за допомогою вбудованого термометра та двох заслінок. Налємо води в тару для водяної бані. Вона знадобиться нам пізніше, а зараз дамо м'ясу просмажитись на прямому жарі. Тепер кладемо м'ясо над водою томитись на непрямому жарі до готовності. Щоб не прогадати, скористаємось термометром зі щупом. Підкинемо кілька брусків для копчення, вони додадуть м'ясу приємного аромату димку. Контролюємо жар в грилі за допомогою заслінок. Коли температура м'яса сягла 56 градусів, забираємо страву. Лише подивіться, м'ясо м'яке і соковите, каре готове.
Я подаю каре з морквяно-гарбузовим пюре. Прикрашаємо м'ясо сублімованими буряком і морквою. Додаємо мікрогрін. Останні штрихи – соус деміглас і олія на основі шпинату. Каре з телятини готове. Рецепт томленого каре телятини на грилі. Пишіть в коментарях, чи готували ви каре з телятини раніше. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на канал. БВ Гриль має для вас ще багато дивовижних рецептів.